Доброго здоров'я! Друга половина червня. Добрались ми до грибовища за 1,5 години. І велосипедом їхали, і пішки йшли. Не знаю, чи є гриби, а комарі вже кусають. <laughs> То їх не було, не було, з'явились. Лисички вже бачу. Гарна сім'я. Але пройдусь. Попередньо пройдусь. Пошукаю щось інше. Поки інших грибів не побачила. Може, по ходу щось виявиться. Беремо лисички. Жовте грибне золото наших лісів. Лисички. А малесеньких. Чисельна родиночка тут лисичок. Кантарелюс цибаріус латиною називається цей достойний, красивенний, цікавий гриб. Лисички і шукати, і приглядатись вони такого не потребують. Яскравого кольору грибочки видно здалеку. Ну, не так і здалеку, але підійдеш і помітно. Під цим дубом яка здорова сім'я, а там моху стирчать. Тут маленькі і більшенькі, і великі, а там великі забираємо. Мені сказали, що від комарів допомагає лавандове масло. Я його спеціально купила і ношу з собою сьогодні. Застосуємо, побачимо, чи фейк, чи правда. Ой, пищать кругом комарі. Аромат лаванди мене сьогодні в лісі переслідуватиме. Комарі трохи відстали. Чи надовго? Ви зрозуміли, що то не реклама, це мені підписниця так написала, що масло лаванди відлякує комарів. Дай Бог, <laughs> у нас <laughs> такі комарі, що їх нічого не лякає. Але побачимо.
Ще купочка гарнюніх лисичок. Далі лисички продовжуються, але щось маленькі. Чи то більшенькі хтось попідбирав, чи то вони повільно ростуть. У нас намічається спека, коб маленькі не повисихали. А то ще хочеться сюди приїхати по лисички. Іду і щось цікаве під ногами. Гадаю, що це таке? Чи то ніжка білого гриба отак розпанахалась, але чому залишки ніжки в моху, а це маленький пеньок. <laughs> Отака омана. Прямуємо далі. Йдемо і щипаємо, і щипаємо отакі невеличкі лисиці. Більшенькі брати веселіше, але більшеньких небагато. Отам десь під листочками бачила, здається, подало. Під листочками є тут. Ага. Прокриваєш, і вони з'являються. Тут теж маленькі. <laughs> Отакі вже забираю, а ось велика. Отаких би багато. О! Але добре, що і меншенькі є. Отам під дубом щось виберем. Ага, он там які сидять, сховались під листячком. З другої сторони дубочка. А за цими грибочками прийшлось пройти. Це трудові лисички, зате більшенькі.
Тут гарна родина лисичок. Ось і там, і там, і туди. Забираємо. Нещодавно дізналася, що в лисичках багато арбутину. Це про косметику, про стан шкіри. Тобто про шкіру, у якої нерівний колір, з плямами, з різницею тонів. І ця різниця старить шкіру і створює не дуже приємне враження. Так ось арбутин вирівнює тон шкіри. Але для цього, мабуть, лисички треба спеціально підготовлювати, щоб вони так діяли, вирівнювали колір шкіри. Чоловік каже, в цій стороні нічого немає. А я прийшла і збираю. <laughs> Ось яку сім'ю знайшла. Чудово. Золоті лисички. Поки що лаванда тримає оборону від комарів, але й пахне <laughs> сильно. Приємно, але засильно. Ой, отам. Як же чоловік тут ходив? Я все обходив. Маленькі, але щось можна вибрати. Ось і не дуже маленькі. І чого втрачати таку жменю лисиць? Он які в моху сидять. Пристойні лисички. Величенькі. Сьогодні тут не крепко. 1,5 години їхали сюди і за час оббігали. У мене ось стільки, а в чоловіка більше в 2 рази. Будемо йти далі.
Трохи є, може ще щось по дорозі підзбираємо. Десь чоловік в цій стороні бере лисички. Я тут ніколи їх не збирала. Теж пройду. То ми брали лисички під дубами, а тут сама сосна. І подивіться, скільки їх малесеньких повилазило. Лисичок багато, а не візьмеш. Сильно маленькі, а такі більшенькі. Забираємо. <laughs> Ні, вони просто сидять глибоко в моху, такі цибаті ніжки у них. Так що забираємо. Лисички в молодій сосні. Я вже й роздяглася сьогодні тепло після наших холодів, а лисички є по ось таких відвалах, де ліс садили, на горбиках лисички ростуть, з'явились, тобто. І там далеко теж є. Збираємо.
Знайшла?
Да, по відвалах дороги ось тут.
Ну, я там унизу знайшов, такі три корча.
Багато, да?
Три корча воно гарно взяв.
О, клас. А я тут мацюплі. <laughs> Ну, їх як витягнеш, то вони нормальні. Довга ніжка.
Ось вони сидять.
Да, я там уже збирала. Ходжу по цих земляних валиках в лісі і збираю лисички. Отут мох, тут вони більшенькі. Далі ось теж є. Ще й гарні. Чудово. Вася, що ти казав? Чоловік уже поїхав.
А я б хотіла тут походити. Подивіться, збираю лисички. Чого ж звідси їхати? Він поїхав на інше місце. А тут в моху яка здорова сховалося. Оці можна помітити лише зблизька. Тут їх три. Сидять в моху. Є, є лисички. Ось яке лисичаче щастячко. Отаке. Тут на відвалах немає. Перейдемо на іншу сторону, от туди. Казав чоловік, що тут уже позбирав. Позбирав та не все. Чоловік каже, та не будемо сюди заходити. Тут все одно нічого нема. Подивіться, яке кубло лисиць. І отам продовжуються. І які гарні, завидні лисички. Хтось погрібся, якийсь звірик, мабуть. Оці теж заберем. А ну, ідемо далі. Одне тут таке кубло, чи ще є. А далі чоловік правий. Нічого тут немає. Вперед. Їдемо на гору в лісі, на узвища, там теж були лисички. Поки до гори, то ще дивимось у вересі. Чоловік уже жменю наклепав. Така ностальгія. В цих краях ми завжди збирали рясні ягоди, чорницю. Чорниці нема. А ось тут, <laughs> біля пенька, росли завжди лисиці. Лисиці є. Лисиці шикарні. Їх багато, і вони дуже гарного розміру. Ось які величенькі.
Просто удача. А там і все-таки покажу. Подивіться, і тут скільки. А я ще не хотіла сюди заходити, скільки б утратила, скільки б грибів мимо мене сковзнуло б. Прокриваєш, і є, й є вони. Тут навіть трохи підсихають, ледве нас діждали. Оці берем. Боже, як приємно брати такі масивні лисички. Невже роздавила? От кульома. <laughs> Звісно, такі гарні гриби пропали. Зла на саму себе не вистачає. <laughs> Тож ми брали, ви бачили, кнопочки. А це перший раз нормальні лисички. І зібрала я їх докупи. Отакий врожай з цього місця. Поталанило. І настрій піднімається, <laughs> тому що розраховував на одне, розраховував на гарний врожай, а приїхали лисички мацюпленькі. А тут урожай ось він де. <laughs> Класно. Ще й слизовик тут <laughs> он проглядається. Фуліго жовтий зачесався в мох і роздумує, чи то йому заумерти, чи то йому збиратися докупи і шукати поживу. Ось підзбиралось грибів. А ну роздивимося тут кругом, може ще щось знайдемо. Ага, бачу ще лисички. Чудово. Отам і там. В гарне місце зайшла. Тут в конвалії уже лисички поселилися.
Отака жовтенька купочка. Таке, як уже більш нічого нема, але ось іще проглядаються. Так. Бачите, яке це місце багате. Он той пень, а круг нього збираю лисички. Ото, мабуть, уже і все. Прямуємо вперед. Ох, я там і назбирала лисичок, а чоловік тут на горі. Оце місце ми називаємо горою, узвища тут. Покажи, ну. Нормально. Все висипається до мене в корзину, тому що воно тут менше ламається. Лисички то взагалі не ламаються. О, скільки вже! Корзина повниться і повниться. Ще й на лісовій дорозі повно лисиць. Стали, збираємо.
Дивіться, що робить. А де корзина? Давай її сюди.
Ось.
Дивіться, гарний. Хоп.
<laughs> Боже, які класні. А минулого разу ми їздили і зовсім нічого не бачили. Бачиш, як вони підростають? То, мабуть, хтось забрав все ж на тому нашому грибовищі. І ще й там є. Ось ось.
Он зверху. Ось о.
Ось тут пару штук чи одненька.
Ось о, бачиш?
Так, пару. А там такі класні великі грибочки.
Воно зараз розтопчеш.
Ох, точно. <laughs> Я все чатую, щоб ти мені показав, які там були гарні грибочки. Ага. Хто надіявся, що ти тут виростеш? Білий гриб, подумала я. Але дивіться, що буде робитися. Гриб молоденький, автооксидація, зміна кольору проходить повільно. Через деякий час він порожевіє. Здогадались? Це жовчний гриб, а зверху, ну, точно білий.
Обманочка. Пройшло трохи часу, і там, де я натиснула пальцем на трубочки горчака, жовчного гриба, вони стали бежево-рожевими. У білого гриба такого не буває. І на смак цей гриб дуже гіркий, не отруйний, проте не їстивний із-за гіркоти. Отак. Ще одне лисичаче місце, яке всі знають. Побачимо, скільки ми тут назбираємо, уже щось є. Такі величенькі, гарненькі лисички. Там одна, тут дві менших. Ще є, <laughs> неочікувано. Ось такі середнього розміру грибочки. І там є такі самі і ще й меншенькі. Але тут ціла сім'я. Більшенькі, як ми уже з вами розуміємо, підзбирано. І нам залишилось теж щось. Отак. А тут які лисиці. Мабуть, найбільша, так. Оце за сьогодні найбільша лисичка. Подивіться, яка краса, яка ж смакота. І ще тут є, і там є в моху. Отакі три лисички. Гарнюсінькі. Іди сюди, позбираєш, як хоч. Каже, тут так багато. Каже, чоловік ніде не бачить лисичок. А тут в чорничнику їх всіяно. Почали рости лисички в чорничнику. Туди, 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 туди. Не хоче збирати, значить, прийдеться самій. Так. Подивіться, всипано лисичками. Тільки раніше іще й чорниці виглядали. Зараз чорниць нема. Отам зелененькі тільки пару штук. Швиденько, бо вже спішимо. Господарство дома.
Тут три штучки сидять. <laughs> Не три. Такі ніжки довгі у них. Не три, а 4 і 5. Ага, і чоловік там підзбирує, я там була. Ось, бери там збирай, дивись скільки. Тут не три, я вже їх позбирала скільки. Бачу синю ягодину, синю чорничину. Ось вона. І ось друга мені й чоловікові. Велика рідкість зараз у нас. Чорниця. Чоловік досипав ще свої лисички, і виявилося, що ми сьогодні непогано й набрали. Чудово, їду додому робити консервацію. До речі, глобально лавандове масло від комарів не допомагає. Потепліло, вони літають кругом хмарами, не звертають увагу ні на які масла. Мене вже закусали повністю.